Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Цікаво про чай та каву». Сьогодні у нашій телепрограмі ви дізнаєтесь багато цікавого. Чайна церемонія, насолода смаку чи перемога традицій, як кава в Україну прийшла та зв'язок кофеїну із психологічним настроєм людини. Про це далі у програмі. Чи знаєте ви, що кава в Україну потрапила завдяки козакам?
Отже, в Україні кава з'явилася завдяки козакам. Ще у сімнадцятому сторіччі, якщо вірити документам головного підскарбія того часу, який описував е, стіл козацької старшини, вже тоді на столах були і кава, і чай. Тобто козаки, коли, коли робили якісь воєнні походи чи що, це були трофеї. Всі, всілякі солодощі, цікава їжа, напої, в тому числі і алкогольні напої, в тому числі і кава та чай. Взагалі, українці відіграли досить значну роль у історії кави у світі. Наприклад, віденська кава. Напевно, всі знають, що це таке. Це кава з молоком, цукром, іноді з якимись спеціями та таке інше, з збитими вершками. Але мало хто знає, що цю каву придумав українець. Цю каву придумав український козак Юрій Франц Кульчицький. Під час Віденської відсічі тисяча шістсот вісімдесят третього року саме Юрій Франц Кульчицький зголосився пройти через турецьку облогу та передати листа союзникам, зокрема герцогу Лотаринському Карлу П'ятому. Він разом зі слугою переодівся турецькими воїнами і пройшов облогу, просто співаючи турецьких пісень. Їх він знав завдяки тому, що досить довгий час перебував у турецькому полоні. В полоні, окрім турецьких пісень та турецької мови, він, він, він також навчився заварювати каву та отримав таку, таку собі пристрасть до цього напою. Пізніше, уже коли завдяки йому війська підійшли та визволили Відень, на вдячність йому мешканці нагородили його трьомста або ж п'ятистами мішками за, за різними історичними хроніками ця цифра коливається, вони нагородили його цими мішками кави. А також дозволили йому відкрити першу, ну, фактично першу кав'ярню у Відні. Кульчицький відкрив кав'ярню, що в перекладі звучала як «двір під блакитною пляшкою». Взагалі, його, скажімо так, кофейний бізнес спочатку був такий собі не досить прибутковий, тому що визволені віденці, ну, якось не могли собі уявити, як це вони будуть пити оцей гидотний турецький напій. Але одного разу сталася така дуже цікава ситуація, коли до чашки кави Кульчицького потрапив, потрапив шматочок цукру. Він спочатку дуже якось зніяковів, тому що це повністю суперечило турецькій традиції, але все ж скуштував. Йому сподобалось, він додав ще молока, так з'явилася кава, кава по-віденськи. Після чого вже, вже її набула таких собі масових обертів і її продажа.
Далі у програмі про східні традиції, а точніше чайна церемонія.
Вже у шістнадцятому сторіччі європейські мандрівники, які поверталися з Японії, розповідали про чайні церемонії, на яких спробували надзвичайний напій яскраво-зеленого кольору з гіркуватим присмаком. Вони зазначали, що крім звичного чорного та зеленого чаю, в Японії є так званий церемоніальний чай, а сама чайна церемонія є вишуканою формою спілкування. Чайна церемонія зазвичай призначається завчасно, приблизно за півроку обговорюється місце і час її проведення. Запрошуються гості, як правило, чоловік шість, пропонується тема для обговорення під час чаювання. Люди йдуть у гості із подарунками та своїми думками, які вони висловлюють у дружньому колі за чашечкою ароматного чаю. Церемоніальний чай особливий, він вирощується у певній провінції, збирається у певний час року і певний час доби. На вигляд це звичайний зелений порошок, що має позитивну тонізуючу дію. Чайна церемонія складається з двох основних етапів. Перша частина – заварювання напою і його смакування. Друга може складатися з чайного змагання, написання віршів, малювання, виготовлення якихось предметів із пластиліну чи глини, букетів. Ця частина більш творча. Кожен учасник чайного ритуалу має змогу продемонструвати свої таланти. Чайна церемонія проводиться з метою гармонізації мислення людини. Це процес, який дає зрозуміти, що все у житті можна робити красиво і спонукає кожну особистість до самовдосконалення. Естетичні ідеали чайного ритуалу лягли в основу багатьох видів японського мистецтва та ремесел, збагатили культуру цієї країни. Вони й зараз визначають основні принципи японського етикету та смаку. Це не лише процедура приготування чаю та спілкування з гостями, але й виготовлення чайного посуду, знання основ образотворчого мистецтва, літератури, каліграфії, проєктування та будівництва чайних будинків, кімнат, садової архітектури. За минуле століття традиції чайної церемонії стали міцнішими, і зараз це унікальне явище відоме на весь світ. Познайомившись з японським чайним дійством, ви придбаєте досвід чаювання тисячолітньої традиції.
Про вплив кофеїну на психологічний настрій людини спеціально для нашої програми розповіла практикуючий психолог.
А, Всі ми знаємо, що кава та чай а, в своєму складі мають кофеїн. Так? А кофеїн, він стимулює центральну нервову систему. І дослідження показують, що кофеїн підсилює процеси збудження у корі головного мозку, і у відповідних дозах він підсилює саме умовні позитивні рефлекси. Стимулююча дія призводить до підвищення розумової та фізичної працездатності, зменшує втому та сонливість. І великі дози, щоправда, можуть інколи призводити до виснаження саме нервових клітин. Дозування кофеїну має враховуватися індивідуальними особливостями людину, людини в першу чергу, тобто її фізичними і психологічними чинниками, да, які можуть впливати саме на сприйняття кофеїну.
Звичайно, більшість дослідів, пов'язаних із різноманітними випробуваннями, проводилися на тваринах. Внаслідок цього стало відомо, що кофеїн токсично діє саме на них, тоді як для людей не становить майже ніякої загрози.
Було дуже проведено багато досліджень з приводу того, як саме кава впливає на психологічний стан людини. І якщо говорити про зарубіжних вчених, то вони стверджують, зокрема австралійці, що кава робить людину більш конформною, тобто такою, яка схильна більше піддаватися до думок інших людей, аніж відстоювати власну. Що говорять наші вітчизняні психологи, то вони проводили дослідження, де хотіли дослідити, як саме кава впливає на психіку. І у своєму дослідженні вони використовували пацюків, кого ж ще, так, і брали більш спокійних і тривожних. Потім вони вводили їм розчин кофеїну на протязі деякого часу, і дослідження показало, що ті тварини, які були більш спокійні, з часом почали нервувати. А ті тварини, які були більш тривожними у поведінці, вони стали ще більш чутливими до взагалі подразників, як зовнішніх, так і внутрішніх.
За словами Аліни Іщенко, якщо ви потрапили у складну життєву ситуацію, намагайтеся обмежити споживання напоїв, які містять кофеїн, адже вони можуть провокувати надмірну тривожність.
А таким чином можна сказати, що кава підвищує тривожність, і якщо людина переживає у своєму житті в певний період якісь негативні події, да, то краще варто якби мінімізувати напої, які містять саме кофеїн, оскільки вони не тільки забирають силу та енергію, да, якою, яка людина і так вже власне витрачає на переживання тих чи інших подій, а ще якби активізують її і активізують, звісно, неприроднім чином.
Багатьох наших телеглядачів цікавить, що корисніше – чай чи кава. У наступній історії ви можете про це дізнатися.
Коли кава та чай тільки розпочинали свій шлях по Європі, дуже багато людей задавалися питанням, а чи не шкідливі вони? І якщо шкідливі, то який з цих напоїв більш шкідливий? Був проведений такий собі невеличкий експеримент. Двох братів, близнюків, які було засуджено на смертну кару, їм покарання замінили на довічне ув'язнення. Але кожного дня один з них мав випивати досить велику порцію кави, інший таку ж порцію чаю. За кожним з них приставили доктора медицини, які мали слідкувати за їх станом здоров'я. Ну і практично хто б з них перший помер, той би напій виявився більш шкідливим. І знаєте, хто помер перший? Першим помер один з професорів, що за ними доглядали. Другим – другий професор. А один з братів помер лише на вісімдесят другому році життя, і, до речі, так, він пив чай. Це й довело, що ані кава, ані чай, в принципі, не впливали на стан здоров'я людей.
В чому різниця між арабікою та робустою, знає Денис Гаврилюк.
Скажімо так, відвідувачі вважають, що існує лише два сорти кави – арабіка та робуста. Взагалі-то це не зовсім так, тому що існує ще велика кількість таких практично невідомих сортів, наприклад, ліберіка. Це кава, в якій вміст кофеїну значно більше навіть, ніж в робусти, але при цьому смак, ну, смак не досить е, приємний, щоб його вживати чистою, тому вона вживається і в якихось блендах. Взагалі, найпопулярнішими сортами кави в світі дійсно є арабіка та робуста. Чим вони відрізняються? Арабіка має менший склад кофеїну, але кавове ж дерево, на якому росте робуста, значно менш вибагливе. Але смак трішечки гірший, ніж у арабіки, хоча вміст кофеїну у робусти значно більший. Зазвичай робусту майже не використовують у чистій формі, тобто її змішують з арабікою. Вже для отримання якихось інших смаків роблять якісь специфічні фірмові бленди і вже намагаються досягти саме такого смаку, який хоче отримати та чи інша людина.